Зараз покажу якість нашого пакування. Всі знають, пошти жбурляють посилки, але можете не хвилюватись, тому що її можна кидати ось так, її можна кидати ось так. Можна кидати ось так. Ми кинули мало, треба кинути ще більше. Її можна кидати ось так. Можна кидати ось так. Попригай. По ній можна ще попригати. Ось так. О, це навпаки дуже боляче має бути для картини. Вдвох походи.
А може, вдвох попригати?
Да, вскриваю цю. Приїде до вас ось в такому стані. Так ось приклад. Яка картина. Покажи наших прихильників, вон стоять. Вони ж правильно? Так. Так що з картиною все супер. Є у нас навіть такі крокодили, як називають, щоб одразу повісити картину. 12 тисяч картин, декоративні, інвестиційні на замовлення, мінус 40% для українських.